Всім привіт, друзі! Ми- З вами я, Андрій. Сьогодні ми будемо грати Roblox. Тоді я грав в Brawl Stars ма- мав на сімнадцять хвилин, але прийшла баба, і я зупинив запис. Я вже десь, напевно, виклав ось той відео. Подивлюсь потім. Ну потім вже точно буде виклад. Покажу. Так, показую лице. На счет три, два, один. На. Пальчик, пальчик. А, ні, ні. Оп. Соха не пок... Я не буду показувати. Ні, ні, я потім покажу. Так. О, моє улюблене! Зараз візьму гусака там. Скін. Є такий. Так. Заходимо. Що тут? Стопе, тільки не кажіть, що, що в мене вертоліт не зберігся. Він в мене не зберігся, капець. Ладно. Так, де гусак? Я не знаю, у мене ще прогружається. І чогось тут ще. А, ні, ні, люди. Тут одна людина. Ні, тут тільки три людини. Якщо враховувати ще мене. А ні. Чотири людини, якщо враховувати ще мене. Це що? Це якийсь шалівшай. Окей, я собі. Стоп! У мене ще є ще тих шістдесят два лишилось. Все в мене зберіглося. Все, надо скоро буду літати. Ай. Воно, напевно, довго буде прогружатись. Той самий я. Оце правильно!
Мені що, знову випльовувати його? Та ж в мене є той гелікоптер. Капець. Ладно, ладно, ладно. Що ще купити можна? Опа, гус- гуса гус, де гуска? Де той гус? О, во, во, во. Хамі, мамі, мамі, му, мі, мама, хамстер, комбать, хамстер, хамстер, бізнес, браття, тяпаєш ти, тяпаю я, хамстер, хамстер, кримінал. Хамстер, хамстер, кримінал, хамстер, бізнес, браття, тапаєш ти, тапаю я. Хамстер, хамстер, кримінал, хамстер. Хамстер, хамстер, кримінал, хамстер, бізнес. Браття, тапаєш ти, тапаю я. Хамстер. Хамстер, хамстер, криміналь. Сигма бой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. А тут що? Сигма, бей меня. Сигма, сигма бой. Сигма бой сто відсотків. Сигма, сигма бой. Опа, я вже згенерований. Ти що? Сигма бой, сигма, сигма, сигма. А! Сигма, сигма бой, сигма. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Е, Кожна дівчо, е, дівчина хоче танцювати з тобою. Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Я такий, щ- що буду вс- все робити цілий рік. Сігма. Що з моєю головою? Алло! Ладно. Ой. Так повинно бути, що я зразу не вмер.
Та ж прогружіть вже все. Чого мене не прогружається, а в тих прогружається? Зато мене х- хоч тіло прогружене. Сігма. Я Сігма. Я Сігма. Де тут гелікоптер? Та ж я вже гелікоптер. Ладно. Сігма. Сігма, сігма, бр, сігма, бр, сігма, бр. Кожна дівчина хоче танцювати з тобою. Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Я такий, що буду все е, чекати рік. Сігма, сігма бой. Сі! Бібі хаучі. Ты постоянно. Постоянно себе без Гуска. Гусик. Гусик. Вибирай! Я не піду. Твоя черга. Твоя черга, я не піду. Ти собака. Ладно. Піду скажу. Боже! Ладно, візьму другий режим. Я знаю, що мені взяти, я знаю, що мені взяти.